Ну, дивіться, в тому числі ми маємо привести до порядку і наші закони, в тому числі і от щодо е, цих кримінальних статей. До речі, от е, такий момент, стаття, за якою посадили Тимошенко, кажуть, що вона, в принципі, універсальна як для будь-якого е, посадовця або президента. І от журнал «Кореспондент» каже, що, наприклад, вас теж можна було б притягнути, от звинуватити в тому, що ви десятого січня дев'яносто четвертого року підписали відмову від національного ядерного арсеналу, який на той момент був третім у світі за кількістю боєголовок після США і Росії. Я цитую. Натомість Київ мав отримати гарантії безпеки від Росії та США, але ніяких договорів не було підписано. Крім того, Україна могла сподіватися на фінансову компенсацію втраченого майна. А отримала лише паливо для своїх АЕС, вартість яких була явно нижча від ціни ядерного потенціалу. Тобто можна було звинуватити в перевищенні службових повноважень, фінансова втрата без користі.
Ну, звичайно, можна. Ну, будь-кого, кожного прем'єр-міністра можна, кожного міністра. Тобто я веду до чого? Управлінські рішення не можуть піддаватися кримінальним е, законам, якщо там немає особистої вигоди.
Ну, в Тимошенко не було, у вас не було, начебто.
Я ж кажу, от, вигоди немає, тоді є, нема проблеми звинувачення за кримінальним кодексом. Це управлінське рішення. Якщо, скажімо, налякати, вибачте за не, не парламентське слово, всіх, що вони не можуть приймати управлінське рішення, тому що можуть бути притягнені до кримінальної відповідальності, тоді всі будуть в страсі жити, не можна управляти країною. То не можна цього робити. І ми мусимо вирішити так, як вирішено давно в цивілізованих країнах.
А як вважаєте, те, що от зараз будуть за газ платити російськими рублями, і те, що там Росія відкрила інший потік газу в Європу, чи є це гірше для України і чи є це певними от щодо рублів піддавками для Росії?
Я не думаю, щодо рублів, мені здається, це вигідно для України, тому що нам легше зібрати рублі, ніж долари. Це по-перше. По-друге, ми можемо нагромаджувати швидше валютний запас в доларах, в євро, а розраховуватись рублями. А відносно, скажімо, потоків північного, південного, ну вони не можуть перебрати на себе ту масу газу, яку передає вже наш, наша газотруба. Це ж і буде збільшуватись і збільшуватись потреба в газі, тому що відмовляються від атомної енергетики, скажімо, та ж Німеччина. Мабуть, інші країни будуть це питання вирішувати. Значить, кількість газу буде, потреба в газі буде збільшуватись. Значить, і наша труба буде при ділі. Я в цьому переконаний. Головне, щоб ми знайшли правильне рішення. Я переконаний, консорціум для нас є вихід із ситуації. Ще Кучма починав цей консорціум. На жаль, націонал-патріоти заглушили це питання в Верховній Раді, сказали, що це, ну, для нас величезна втрата, а тепер може статися таке, що ми будемо з трубою, але без достатньої кількості газу, тому що газ то в Росії треба думати перспективою, а не думати сьогоднішнім днем.
Леонід Макарович, як нам подумати перспективно, так, щоб ми досить швидко а, наздогнали ту ж Польщу, ту ж Грузію, які, в принципі, колись були з нами на рівних на стартових умовах. Але тепер у них відбулися чомусь ці реформи, і вони вже далеко від нас.
Вони не, вони не були рівними, вони були краще за нас, тому що вони були самостійними державами.
Грузія була такою?
Ну, я говорю про Польщу в даному разі.
Угу.
Е, самостійна держава, яка мала свої проблеми, але мала свої гарантії, свої державницькі устої від А до Я. Ми були частиною великої держави. І все, що ми робили, ми робили для великої держави. А коли ми стали самостійною державою, нам потрібно визначити, який в нас ресурс для того, щоб задовольнити свої потреби і знайти своє місце в Європі.
Угу.
Ми його до цього часу ще не знайшли.
Угу. Угу.
Я наведу, якщо є час, я наведу один приклад.
Угу.
Я був в Сполучених Штатах Америки.
Угу.
Якраз криза в Мексиці. І за одну ніч банк, резервний банк Штатів виділив допомогу для Мексики сорок п'ять мільярдів доларів. Я на заводі кажу директору, слухайте, нам дали сімсот мільйонів для ядерних бойов, для знешкодження ядерних шахт. І ви кажете, що така велика допомога. А тут сорок п'ять мільярдів і нікому не каже. Він подивився на мене і каже, пане президент, якщо України завтра, вибачте, каже, я скажу точно, не буде на карті політичній світу, ми навіть цього не відчуємо. А коли не буде Мексики, наші автомобільні заводи всі зупиняться, тому що там виробляють запасні частини такі інші.
Угу.
Комплектуючі, я вам кажу, доки Україна не стане не тільки, ну, скажімо, заможною, великою, а вона буде потрібною, що без неї не можна буде вирішувати питання у Європі. Через продовольство, через газову трубу, через ще, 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 ще. Давайте шукати, яка ніша наша, щоб сказала, без України ми цього питання вирішити не можемо. І тоді до нас будуть ставитися зовсім по-іншому.
А скажіть, чия це проблема? Це проблема відповідальності неякісної еліти, чи це проблема суспільства? Недостатнього, можливо, якщо так можна сказати, якісного громадянського суспільства?
Ну, перш за все, еліти. Еліта недостатньо не підготовлена з точки зору професійності, з точки зору патріотизму, з точки зору духовності. Вона вихована в умовах матеріального над духовним, вона не є моральною по-справжньому.
Але ж суспільство вибирає таких, значить, це, можливо, є як певне дзеркало суспільства?
Ну, таке, яке суспільство, такі й депутати.
Угу.
Ви, хтось думає, що, скажімо, депутати щось обирають дуже погане, суспільство, народ у нас хороший, а депутати погані. Чого ж вони їх обирають, виникає?
Тобто у нас залежить все від суспільства.
Я думаю, що які люди, Такі вожді.
Як вони дозволяють,
Якщо люди дозволяють собі сісти на шию, то ті сідають.
не впливають?
Якщо люди дозволяють себе грабувати, ті грабують. Якщо люди прощають, то ті ж, кому прощають, вони думають, що так можна жити і далі.
Угу.
Поки люди не скажуть «ні», як записано в Конституції, ми влада, люди влада, джерело влади, всі будуть вести себе як, як вовки в лісі, повірте мені. Тому що дозволяє суспільство, дозволяють закони, дозволяють рівень мислення, дозволяє відсутність духовності, моральності.
Ну, а скажіть, яким чином мають на це вплинути? От, наприклад, в п'ятницю я бачила, коли а, їхав кортеж на футбол сюди, на ен ес ка Олімпійський, то був перекритий рух, тримали людей в пробках, в заторах, вони всі там включили звукові сирени, їх тримали по півгодини, але на цьому все закінчиться. До речі, ви коли їздили на футбол е, і взагалі, коли ви їздили по місту, теж перекривали рух?
Ну, тоді був, був інший час. У мене не було такого кортежу, я їздив двома автомобілями, але то був інший час. Я, ви знаєте, я не раз говорив про це, що ці кортежі треба відмінити, принаймні тоді, коли людина їде на особисті зустрічі, не державні, не на службу. От я був у Франції, президент Франції їде в театр, у нього нема такого супроводу, якщо він не такий, якщо він їде, скажімо, на роботу або зустрічати президента.
Угу.
Там протокол все розписав. Ну, у нас поки що на людей, які мають владу, дивляться як на вождів. І саме ті, хто мають владу, люблять, щоб себе представляти вождями.
А ви радили от Януковичу, як краще йому з цим чиняти, як йому поступати?
Ну, я не тільки ж радив, я не раз говорив про це питання і писав, і зараз говорю, що президент України має мати резиденцію, і він один має всі підстави на супровід, на все. А всі інші не мають такого, такої, такого, такого статусу. Вони мають визначати інший, їх мають інший статус супроводу. Ну не може, скажімо, людина, чи то спікер, чи е, прем'єр-міністр їхати за ним чотири автомобілі. При тому вже кажуть, не те, що я сам бачив, їдуть і поліклініка за ними. Вони що, всі хворі?
Там є різні випадки, до речі, ми в наших програмах це теж показували, яким чином вони там підзаробляють на цьому і так далі. Окей, я вам дуже дякую. У нас вичерпано час, з вами дуже цікаво говорити. Сподіваюся, що ще побачимося і будемо говорити на актуальні для України теми.
Я дякую всім, хто слухав. Я хочу, щоб ті, що слухали, також брали участь в політиці.
Бо інакше політика займеться ними, за класикою.
Неформально, неформально, а вимагали, починаючи від сільського, районного, обласного, міського громадянами, заставляти людей жити за законами.
Були свідомими громадянами. Спасибі вам велике. Сподіваємося, що нас почули, візьмуть до уваги. У нас в гостях був Леонід Кравчук, перший президент України. Я з вами прощаюсь до завтра. Наступний випуск новин дивіться о двадцятій тридцять.
До побачення, хорошого.